Привіт, друзі! Пропоную сьогодні зв'язати разом зі мною ось такий грибочок мухомор. Я його в'язала із турецької пряжі Yarn Art Dolce Baby. Червоний номер 748 колір і білий номер 741. Для роботи нам знадобиться крючок 3,5 мм, така дерев'яна шпажка, голка з широким вушком, зовсім трошки наповнювача, ножниці і маркер для в'язання. Так, такий грибочок десь 7 см виходить розміром. Його можна використовувати, я використовую як іграшка на ялинку, але можна використовувати як брелок, підвіска на сумку за бажанням. Так, починаємо в'язати з шапочки червоної пряжі. Робимо дві повітряні петлі. Так, перша, друга. І в першу повітряну петлю, яку ми набрали, ми набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1. Стовпчики я початок ряду позначаю маркером, мені так простіше. Це у нас перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Другий ряд нам потрібно зробити 6 прибавок. Тобто у кожен наш стовпчик без накиду ми робимо по 2 стовпчики без накиду. Все, перша петля позначена маркером. Ми в неї робимо 2 стовпчики без накиду. 1. Позначили початок ряду.
2. Наступна петля, в неї також робимо 2 стовпчики. 1, 2. Третя петля, 2 стовпчики. Четверта петля, також 2 стовпчики. П'ята і шоста. У нас має вийти 12 петель. Ось так можна перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Починаємо третій ряд. Третій ряд один стовпчик без накиду, одна прибавка. І так ми повторюємо 6 разів. В результаті отримуємо 18 петель. Стовпчик без накиду. Позначили початок ряду. Прибавка. Стовпчик без накиду. В наступну петлю прибавка. Стовпчик без накиду. Прибавка в наступну петлю. Зустрічаємося в кінці ряду. Закінчили третій ряд. В останній петлі у нас була прибавочка. Починаємо четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжемо 18 стовпчиків без накиду. Тобто в кожну петлю попереднього ряду ми робимо стовпчик без накиду. 18 стовпчиків по кругу. 1, 2, 3 і так до кінця ряду. Дов'язали четвертий ряд. Починаємо п'ятий ряд. В п'ятому ряду у нас буде 2 стовпчики без накиду, одна прибавка. Повторюємо 6 разів і отримаємо 24 стовпчики. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду. Початок ряду позначаю маркером. Прибавка.
Повторюємо. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, прибавка. В'яжемо самостійно, зустрічаємося в кінці ряду. Дов'язали п'ятий ряд. В останній петлі п'ятого ряду в нас має вийти прибавочка. Ну, можна перерахувати оці стовпчики. Все, 1, 2, 3, 4, 5. Має вийти 24 стовпчики. Шостий і сьомий ряд ми робимо по 24 стовпчики без накиду, без прибавок. Два ряда по 24 стовпчики. Тобто починаємо все. Перший, позначили його, другий, третій, четвертий, п'ятий. І так до кінця. Два ряди. Шостий і сьомий ряд по 24 стовпчики без накиду. Закінчили шостий, сьомий ряд. Ось така шапочка вийшла. І зараз будемо змінювати колір і вишивати отакі галочки на шапочці. Оцю петлю так трошки витягнули, щоб не розпустилося. Маркер можна знімати. Обрізаємо ниточку. Ця плюшева нитка, вона така досить сипеться. Мені це не подобається, тому я всі краї чуть-чуть обробляю запальничкою. Тоді вже все, нічого не вилазить. Так, беремо білу ниточку в голку, сантиметрів 40 до 50 вам буде достатньо. І починаємо вишивати галочки. Я відступаю два ряди і в третьому починаю вишивати. Ви можете відступити один ряд, вишивати в другому. Ось дивіться, отут я відступила один ряд, ось так вийшло. А нарешті грибочків відступала два ряди. Як вам більше подобається. Починаємо. Так. Тут робимо вузлик.
Два вузлики. Тоді нитка точно не вилізе. Один стовпчик отут пропустили і робимо галочку. Ось так. Ось така галочка. Так, декілька стовпчиків пропустили. Робимо наступну галочку. Сильно не затягуємо, щоб шапочка грибочка не збрижилася. Так. Знову трошки відступили. І так по колу вишиваємо галочки. По колу, по колу, по колу. Ось тут переходимо на наступний ряд через один. Ось так, ось так. Вишиваємо самостійно, зустрічаємося пізніше. Доробили галочки, зав'язали десь там на вузлик, щоб біла нитка не висаталася. Беремо білий колір. Так, нитку так. Оп. Заводимо. Восьмий ряд ми будемо в'язати за задню стінку. Ось, бачите, наша петля йде, вона має дві стінки. Передня і задня. Ми будемо в'язати лише за задню стінку, передню не чіпаємо. Ось беремо білий колір, витягуємо, петлю робимо, стовпчик без накиду. Це у нас залишилися кінчики, ми їх зав'язуємо на два вузлики, тоді вони точно не дістануться. Обрізаємо лишнє.
У восьмому ряді білим кольором, який ми в'яжемо за задні стінки, ми робимо 2 стовпчики без накиду, одну убавку. Повторюємо це 6 разів і отримуємо 18 стовпчиків без накиду. Ось у нас перший стовпчик, другий стовпчик за задню стінку, убавка. 1, не пров'язуємо, витягнули, не пров'язали, витягнули і тепер всі три пров'язали, зробили убавочку. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, убавка, витягнули, не пров'язали, витягнули і всі три пров'язали разом. Це у нас така убавочка вийшла. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Залишилось дві останні петлі, в них ми робимо убавку. Дев'ятий ряд ми робимо 18 стовпчиків без накиду уже за обидві стінки. Перша петля в нас позначена маркером, в неї стовпчик без накиду. Це в нас перша петля дев'ятого ряду. Всього ми робимо 18 стовпчиків без накиду. Зустрічаємося в кінці ряду. Розпочинаємо 10-й ряд. Один стовпчик без накиду, одна убавка. Повторюємо це 6 разів, отримуємо 12 стовпчиків. Стовпчик без накиду. Позначили початок ряда. Убавка. Витягнули, не пров'язали. Витягнули, три разом пров'язали. Убавочка. Стовпчик без накиду, убавка. Стовпчик без накиду, убавка.
Стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду, убавка, стовпчик без накиду і остання убавка, останні петлі 10-го ряду. 11 і 12 ряд, ой, 11 ряд ми робимо 12 стовпчиків без накиду. 11 ряд, 12 стовпчиків без накиду. 1. І так по кругу 12 стовпчиків. Зустрічаємося в кінці ряду. Закінчили 11 ряд, починаємо 12. У 12 ряду в нас буде 6 убавок. 1, одна убавочка. Позначили початок ряду. Друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята. І ось останні дві петлі, шоста убавка. 13 і 14 ряд ми робимо по 6 стовпчиків без накиду. В'яжемо два ряди самостійно по 6 стовпчиків без накиду. Пров'язали 13 і 14 ряд по 6 стовпчиків без накиду. Так, 15 ряд робимо 6 прибавок, отримуємо 12 стовпчиків. Тобто у нас в ряду 6 петельок, і в кожну цю петельку робимо по 2 стовпчики без накиду. Ось перша в мене позначена маркером. Ми в неї робимо один стовпчик і сюди ж робимо другий стовпчик. Ось друга петля, також сюди два стовпчики, прибавка, в третю петлю прибавка, В четверту, в п'яту, шосту також по прибавці. Ось так виглядає наш грибок. Бачите, це так сховається. Хоп. Можна нитками прихватити в декількох місцях, і тоді ніжка не буде доставатися. Ну, а можна не прихвачувати, тоді це буде така іграшка антистрес. Взяти просто голочку з тоненькою ниткою в двох місцях перехопити на вузлик, тоді воно не діставатиметься. Мені подобається, коли дістається. Ось так. Так, це ми закінчили 15 ряд, зробили 6 прибавок, отримали 12 стовпчиків. І 16, 17, 18 ряди робимо по 12 стовпчиків без накиду. Тобто в'яжемо 3 ряди по кругу просто стовпчиками без накиду. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Зупинилися якраз перед маркером, то всі петлі зійшлися. І так ще самостійно робимо 2 ряди. Пров'язали 3 ряда по 12 стовпчиків без накиду, один зі мною і 2 самостійно. Тепер будемо додавати наповнювач. Наповнювач ми в шапочку не додаємо, воно і так нормально. Додаємо лише в ніжку. Ось так зовсім трошечки наповнювача. Мені зручно використовувати таку дерев'яну шпажку. Ще трошки.
І робимо останній 19-й, здається, ряд. 19-й ряд у нас буде 6 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята і шоста, остання. Тепер робимо з'єднувальну петлю. Ось так зразу дістали. Трошки ниточки залишаємо, дістаємо і ось так гачком затягуємо. Затягуємо цю дірочку. Хоп. Ось так можна протягнути. Закрутили цю ниточку, як у вас вийде. І кінчик сховали всередину.
Поправляємо шапочку. Ось такий чудовий грибочок ми отримали. Я ще беру, пришиваю ниточку зверху, щоб можна було повісити на ялинку. У мене це така пряжа, ну ви можете взяти любу на свій смак. Ось так відрізали шматочок, склали пополам, захватили тут зверху, протягнули. Я відміряю, щоб одинакові були ці ниточки. Зав'язали на вузлик. Ось такий грибок ми отримали.